Після завершення конкурсу «Червоне вино 2026» у Мукачеві винороби та експерти зібралися на окрему професійну зустріч без фестивального формату. Натомість із дегустацією, обговоренням результатів і розмовами про розвиток закарпатського вина.
Ми зберігаємо традицію, ми формат фестиваля звузили до формату конкурсу. Ми прагнемо вчитися рухатися вперед і робимо це саме в такий спосіб. Те, що ми робимо, це популяризація продукту, який ми робимо, так? І через отакі кроки ми що прагнемо? Прагнемо показати нашому споживачу, що ми виробляємо, якої вони якості.
За словами учасників, подібні зустрічі дають змогу подивитися на галузь ширше, не лише через результати конкурсу, але й через зміни, які відбуваються з роками.
Я вже не перший раз сужу конкурс закарпатських вин, напевно, п'ятий раз. І кожного року якість, вона все підвищується. Можу констатувати, що цього року для мене особисто було відкриття червоні вина. Чому? Тому що завжди Закарпаття асоціюється з білими локальними сортами винограда. Цього року було приємне здивування на рахунок якості.
Окрім дегустації вин переможців, на зустрічі презентували й нові підходи до того, як вино може мати сучасні формати подачі та технологічні рішення у винній галузі.
В рамках конкурсу ми проводимо зібрання асоціації, зібрання виноробів, де підводимо підсумки, в тому числі оцінювання, а також запрошуємо різних фахівців, різних, які можуть нам презентувати ті програми, які нам цікаві. Зокрема, от сьогодні на цьому дійстві нам будуть презентувати і розповідати саме, як придати зовнішній вигляд до внутрішньої, ну, якість ми оцінили, але його треба наповнити змістом. Пляшка має бути якісна етикетка, і от сьогодні йде презентація.
Окрему увагу на події приділили візуальній складовій. Гостям представили креативний проєкт «Винографіка», який поєднує вино, дизайн і сучасне бачення бренду. Свої вина презентували безпосередні учасники конкурсу, винороби, які працюють із різними сортами і стилями.
Ми на даний конкурс подали чотири вина, з яких якраз було одне біле сухе, одне рожеве сухе, одне червоне сухе і одне біле напівсолодке. Всі із них набрали досить, ну, золоті медалі, але найвищий бал із цього всього набрало Каберне Савіньйон, яке червоне сухе із 23-го року врожаю.
Такі зустрічі, як кажуть присутні, це не лише можливість куштувати вино, це простір для обміну досвідом і новими ідеями. Саме в такому форматі закарпатське виноробство сьогодні продовжує розвиватися, зберігаючи традиції та шукаючи нові рішення.
Раптова негода днями накрила Ужгород. Подекуди дощ, снігом і різке похолодання перетворили міські дороги та тротуари на справжню смугу перешкод. Через ожеледицю рух транспорту ускладнено, а пішоходи змушені пересуватися містом з особливою обережністю. З початку негоди в Ужгородському травмпункті зареєструвались за 3 дні рекордні 120 випадків переломів різних ступенів складності. До прикладу, Олена привезла батька до травмпункту, чекає негайного обстеження. Чоловік впав на вулиці та при падінні травмував спину.
Привезла батька, він ранком упав і дуже болить у нього спина, ну, більш поясниця.
А зараз наразі ви чекаєте так?
Чекаємо, да, ні, поки ще ми приїхали лише. Чекаємо, щоб рентген зробили, зареєструвалися і чекаємо.
Про суттєве збільшення падінь на вулиці Ужгорода через слизькі дороги говорить і медична працівниця швидкої допомоги. Жінка поспішає на виклик, однак нам вдалося кілька секунд поспілкуватися.
Так, дійсно, дорога слизька, викликів збільшилося. По дорогах збираємо, да, травми більше. Тепер на цих днях стало більше викликів з приводу травм. Також збільшилася кількість викликів і алкогольного сп'яніння. Тепер у всьому місту ми так не відзначаємо конкретні вулиці.
Це люди, діти, пенсіонери?
Да, в більшості це є пенсіонери, в більшості пенсіонери.
Чи важкі травми?
Ну, бувають і важкі середньої важкості, і важкі бувають, да.
За півгодини нашого перебування в травмпункті Ужгорода ми побачили три бригади швидкої допомоги.
За 3 дня ми прийняли, у нас було 120 звернень, із них, які були зв'язані із ожеледицею, з погодними умовами, 79 чоловік. Це різні групи від дітей до дорослих, і різні переломи, забої, і навіть ті, що потребують оперативного лікування, багато людей.
Тож не оминає негода не тільки водіїв транспортних засобів, що свідчить збільшення аварій, а й власне пішоходів. Ужгородці та гості міста кажуть, що зимова погода радує, однак дороги часом дуже слизькі. Особливо небезпечними залишаються сходи, зупинки громадського транспорту та внутрішні дворики багатоповерхівок.
Особливо біля РДК, особливо біля лікарні. А на шахті це ноги можна поламати. Раніше, колись 100 років тому назад, от, коли я була така, як ви, то зранку комунальні служби, поки люди ще, ну, спали, вони розчищали це все, і це було дійсно нормально.
А зараз от ви вийшли?
Зараз взагалі нічого нема. І подивіться, яке то все. Тим більше, що дороги такі горбик, ямка, горбик, ямка, воно, ну, це ось люди, які, наприклад, тепер от ішов парень військовий, я йому допомагала, ну, встати, тому що він впав, тому що він послизнувся, він упав і, ну.
Повільно хожу, повільно хожу, бо знаю, що таке впасти, що таке руку, ногу зламати, тому обережно. Ви знаєте, чесно кажучи, мені здається, всюди небезпечно, бо воно ж тепле, воно відтаює, в ніч воно підморажує і, ну, слизько всюди.
Навіть там, де сіллю посипано, ну, непогано було б прибирати, хоча б як в Харкові.
Лікарі кажуть, що якщо людина впала, то обов'язково потрібно звертатися за медичною допомогою. А синоптики попереджають, що, скоріш за все, нестійка погода збережеться й надалі. Тож людям варто бути готовими до нових погодних викликів та дбати про власну безпеку на дорогах.
Ще один евакуаційний потяг прибув до Закарпаття із запорізького напрямку. У вагонах родини, які були змушені залишити свої домівки через постійні обстріли та небезпеку для життя. Для багатьох ця поїздка стала важкою не лише фізично, але й емоційно. Позаду залишилися рідні та дім.
Сьогодні прибуває евакуаційний потяг, в якому ми зустрічаємо 9 родин. Це є 20 дітей та 15 дорослих з Кушугумської громади Запорізької області. Людей зустрічала так само наша організація в Запорізькій області, збирала, евакуйовувала до транзитного центру, з якого потім вони відправились на цей евакуаційний потяг. Та сьогодні ми їх зустрічаємо тут.
На залізничному вокзалі Мукачева евакуйованих зустрічали рятувальники, медики, психологи та волонтери. Надавали їм першу допомогу, заспокоювали та підтримували словом.
Функції ДСНС в цьому процесі полягає в тому, що психологи надають психологічну підтримку, а наші рятувальники допомагають із речима, вигрузкою і погрузкою. Все це зроблено для того, щоб забезпечити максимальний комфорт процесу евакуації і пересування наших людей до місць їхнього тимчасового перебування. Перше, що ми питаємося, це наскільки їм було комфортно в самій дорозі. І дякуючи і залізниці, і тим, хто їх проважав з Запоріжжя, в основному це всі задоволені самим процесом.
Сюди люди приїхали, щоб врятувати своїх дітей від жахливих умов життя та постійного страху.
Приїхала з чоловіком і п'ять діток. Нас супроводили, допомагали на вокзалі. Запізнився потяг, але нам допомагали, з дітками допомагали. Тому все чудово. Десь неділю назад ще було так, більш-менш у нас можна було проживати, а потім стало все хуже і хуже, поэтому безопасно, надо дітей в безопасне місце.
Нас забрали з дому волонтери о 7 ранку 8 числа. Евакуювали нас в Запоріжжя, в центр, ну, в шелтер для біженців. Там нам оформили всі документи, ми там переночували і потім нас відвезли на потяг. Зараз вони до нас все ближче підійшли, десь 15-12 кілометрів, 12-15 кілометрів, і долітають до нас FPV, молнії, ну і всяке таке.
Важко вам було покидати рідний дім?
Звісно, там залишився тато, сестра, рідні всі.
Тому що в нас такі обставини, що дуже страшно за дітей.
З Кушугума, селище біля Запоріжжя. Получається, за 2 дня все, ну, якби зібрали і поїхали. Так залишилися чоловік і, ну, мама з татом.
З ким ви приїхали?
Ось родина вся, ось. І сестра, і племянники, і внуки. Лучше вам там не розказувати, там страшне, що твориться. Коротше, приїхали, щоб жити нормально.
Кожна родина має власну історію страху і надії, але сьогодні вони отримали допомогу і перший спокій для довгої дороги з небезпеки. Закарпаття і надалі залишається надійним прихистком для тих, хто змушений залишити рідні домівки через війну.
Розвиток спорту в нашому регіоні набирає обертів, і яскравим підтвердженням цього став волейбольний турнір, що відбувся у Зенадіні 11 січня. У змаганнях взяли участь команда «Медея», яка вже не перший рік активно популяризує волейбол та здоровий спосіб життя серед молоді й дорослих.
Так, на сьогоднішній день ми приймаємо етап Кубка України, це 1/8 фінала. Наша команда «Медея» зустрічається з командою «Олімпія» міста Івано-Франківськ. На сьогоднішній, ну, на зараз ми виграємо 2-0 по партіям. Сподіваюся завершити перемогою. І хочу висловити вдячність і нашому депутатському корпусу, і голові нашої громади, а також нашим хлопцям Збройних сил України за те, що дають можливість приймати свято спорту.
Турнір став справжнім спортивним святом із напруженими матчами, командним духом та щирою підтримкою вболівальників.
Вболівається, як завжди, за мою нашу, це наша сімейка, це все ми за нашу любиму команду «Медея». Грають дівчатка. Ну, скажу, можуть сильніше, але трошки-трошки їм треба в даний момент підсилити гру, враховуючи, який рахунок. Ну, на моя думка, підсилити гру. Взагалі ми за ними їздимо всюди, де вони, там і ми, тому що віримо в цю команду, віримо в їхню перемогу. Хай це буде не перше місце, а все рівно надіємося, що будуть призові місця. Тому і вболіваємо.
Учасниці продемонстрували високий рівень підготовки, витривалість та жагу до перемоги. А кожна хвилина гри доводила: волейбол на Закарпатті має перспективне майбутнє.
Для того є у нас тренери, тому вони дуже вкладають і підбадьорюють свою команду, налаштовують на хорошу гру, а ми тільки можемо тільки повболівати з сторони і ніяк на це не впливаємо, тільки своєю підтримкою. Наразі влаштовує темп гри, і гра гравців абсолютно задовільняє, відповідає результату. Тобто нема претензій до команди взагалі.
Подібні заходи не лише сприяють фізичному розвитку, а й об'єднують міста, мотивують молодь, займаються спортом та формують культуру активного дозвілля. Команда «Медея» й надалі планує брати участь у турнірах і розвивати волейбол у регіоні та за її межами, доводячи, що спорт – це сила, єдність і рух вперед. У вчорашньому турнірі «Медея» стала переможницею і вже за 2 тижні покаже нові результати на своєму шляху. У підсумку Закарпатська область потрапила у чвертьфіналу жіночого Кубка України з волейболу.
Обшукав подружжя пенсіонерів на понад 1 мільйон 100 тисяч гривень. Поліцейські Мукачева затримали підозрюваного у шахрайстві. Слідчі Мукачівського районного управління поліції повідомили про підозру 46-річному мешканцю Мукачева, раніше судимому за майнові злочини та вбивство, який обшукав подружжя пенсіонерів на понад 1 мільйон 100 тисяч гривень. Правоохоронці встановили, що у вересні 2023 року 67-річна мешканка Мукачева звернулася до знайомого чоловіка з проханням допомогти в організації лікування її чоловіка, який на той момент мав проблеми із зором. Фігурант запевнив жінку, що має відповідні зв'язки та може посприяти влаштуванню чоловіка на лікування до закордонної медичної клініки. Упродовж тривалого часу підозрюваний переконував подружжя, що питання лікування перебуває в процесі вирішення, та систематично виманював у жінки кошти нібито для оплати послуг лікарів, адвокатів та інших витрат. Водночас жодних реальних дій для організації лікування він не вчинив. Через тривале очікування та відсутність медичної допомоги чоловік потерпілої за цей час повністю втратив зір. Упродовж майже 2 років пенсіонерка перерахувала на банківські рахунки зловмисника 1 мільйон 100 тисяч гривень, а також неодноразово передавала йому кошти готівкою. Лише після того, як жінка усвідомила, що жодної допомоги надано не буде, вона стала жертвою шахрайських дій. Потерпіла звернулася із заявою до поліції. У ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили особу зловмисника та розшукали його. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави. Досудове розслідування у справі здійснюють слідчі Мукачівського районного управління поліції за оперативного супроводу управління протидії кіберзлочинам поліції Закарпатської області. Процесуальне керівництво здійснює Мукачівська окружна прокуратура. На Хустщині поліція затримала наркоторговця, який вийшов під заставу та продовжив злочинну діяльність. Співробітники кримінальної поліції Хустського районного управління поліції затримали під час збуту метамфетаміну 47-річного мешканця райцентру. Фігурант вже двічі затримувався правоохоронцями за аналогічні злочини, однак виходив з-під варти, внісши визначну суму грошову заставу. У обох випадках слідчі зібрали достатньо доказів та скерували матеріали кримінальних проваджень для судового розгляду. Цього разу затримання поліцейські провели за місцем проживання самого зловмисника. У себе вдома він назначив зустріч черговому клієнту. З місця подій слідчі вилучили наркотики, готівку, мобільні телефони, набори фасувальних поліетиленових пакетів та інше. 47-річного рецидивіста наразі помістили до ізолятора тимчасового тримання. У поліції за цим фактом відкрито кримінальне провадження. Під час обрання запобіжного заходу в суді правоохоронці наполягатимуть на безальтернативному триманні наркоторговця під вартою. Мукачівські вогнеборці ліквідували загорання надвірної споруди у селищі Чинадієво.
До служби порятунку надійшло повідомлення про загорання надвірної споруди на вулиці Волошина у селищі Чинадієво Мукачівського району. Напередодні ввечері власник розпалив піч у надвірній споруді, де була облаштована майстерня. Після чого пішов до будинку відпочивати. Вранці чоловік прокинувся від того, що за вікном горіла надвірна споруда. На місце події прибули вогнеборці 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Мукачева. Пожежу вдалося повністю ліквідувати на площі 36 квадратних метрів. Унаслідок загорання вогонь знищив перекриття, покрівлю та майно, що знаходилося всередині споруди. Причина пожежі та розмір завданих збитків встановлюються. Гірські рятувальники транспортували травмованого сноубордиста. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час катання на сноуборді на гірськолижній трасі поблизу села Вишка Ужгородського району травмувався 31-річний мешканець Берегівщини. Про подію повідомили друзі постраждалого, які до прибуття фахівців заспокоювали його. На місце події виїхали гірські рятувальники села Вишка. Як з'ясувалося, компанія друзів приїхала на курорт відпочивати. Однак під час катання на сноуборді один із них впав та травмував ліву ключицю. По прибуттю рятувальники знеболили постраждалого та іммобілізували травмовану кінцівку. Після цього чоловіка транспортували зі схилу до нижньої станції підйомника та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Вогнеборці не допустили знищення житлового будинку. Рятувальники отримали повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Головній у селі Ботар Берегівського району. Загорання помітили місцеві мешканці, які повідомили про подію, зателефонувавши на лінію 101. Попри ускладнений проїзд до місця виникнення пожежі, на виклик прибули вогнеборці державних пожежно-рятувальних підрозділів міста Виноградів, селища Вилок, а також місцевих пожежних команд села Неветленфоло та села Пейтерфолово. Спільними зусиллями рятувальники ліквідували пожежу на площі 90 квадратних метрів. Пожежею пошкоджено покрівлю та речі домашнього вжитку. Причину виникнення пожежі встановлюють правоохоронні органи.